Так, показую, як в мене зроблена система освітлення в нашому притулку. Це сто ваттна панель, оце дві десятиватки, і це п'ятиватка. Оце п'ятиватка окремо йде на чергове світло днем. Воно сразу йде на лампочку. Світло є, лампа світить. Світло пропало, лампа перестала світити. Оце йде на окремий маленький акумулятор на освітлення. Ми включаємо, виключаємо, плюс чергове світло вночі світить постійно. А цей у нас освітлює окремо на акумулятор сто амперний на відеокамеру, на утеплення. Треба включити всякі прибори, грелки і тому подобне. От так, зараз я покажу, як це у нас внутрі все зроблено. Зараз покажу. Вот система. Оце йде на сто амперну панельку, що йде на опалення, плюс відеокамеру. Ось тут включення-виключення окремо йде. Далі оце маленька йде на освітлення чергове. Включення-виключення. От тут вона йде сім от, на п'ять на, это от на, на лампочку йде чергову сюди. Так, а оце йде от на цю річ на грілки. А оця лампочка, що на п'ять вольт світить постійно, от маленької панельки. Зараз я буду робити от ю ес бі виходи на п'ять вольт з дванадцяти на чотири грілки. Бо у мене тут старая на дві грілки, но у мене тут чотири грілки, то я зробив на чотири. От, переробимо зараз. Зараз тут кое-що тут буду робити. Далі хочу я світло це прибрати трошки ось сюди. Оцей кабель удлинить. А щоб світло було вон туди поставлене, вон туди, вон десь. Все будемо робити. Так, світло ми перемістили в ту сторону, більше до центру. Вот я вже підключив чотири АТКБшки на таймері. Підключив чотири грелочки. Раз, два, три и вот четвертая.
Зараз показую, як зроблена система. От стоїть таймер, де виставлений, що він включається, от ідуть на грілочки, а оце на акумулятор. От вона йде от сюди, от на цей акумулятор. На цей акумулятор йде. І тут по годинах розбито, коли включається. І грілки включаються по годинах. Ну, у мене запрограммировано по пів години через дві години, через дві-три години. Вночі частіше, днем рідше. І от так зроблено просто. Так, ще ми взяли, переробили трохи світло, чергове світло. От у мене така от лампочка чергового світла, зараз я вам покажу. Вот. Вона у мене включена постійно вночі, ввечері, вранці. Е, ну, крім е, днем, коли працює від сонця. Це робота акумулятора завжди. От вона включена от сюди, і от вона е, завжди працює. Але, що я замітив? Оці порти, вони, контролер повинен виключати акумулятор звідси при достижении акумулятором одинадцять і три вольта. Ну, скільки я налаштував. Тут ці порти по ці настройки налаштування не працюють. Вони всаджують акумулятор, можуть і вдоль всадити. У мене таке було пару днів назад. Э, у меня аккумулятор просел на девять и семь вольт. Поэтому я вирішив від цього відійти, а зробив от звідси від навантаження от выход на п'ять вольт. От такі це і буду включаю здесь. І тоді, коли у мене акумулятор, якщо достигне одинадцяти і трьох вольт, він мені виключить і не буде висаджувати акумулятор. Оцей порт. Вот так-то. Вот мы его переделали. Конечно, краще вже стільки вже багато всього, краще взяти якийсь щит, зробити окремо. І все це переробити. Ну, це, можливо, пізніше буду це робити все. Щоб це все укультурити знову, щоб це гарно було. Можливо, навіть десь отут з цієї сторони зробити.